Доброго дня, шановні пані та панове. Знаходимося в житловому комплексі «Квадрат». Презентую двохкімнатну квартиру 77 квадратних метрів. Квартира досить простора, має 77 квадратних метрів, є можливість перепланування під трьохкімнатну. Значить, вхідна зона. Світла немає, тому перепрошую, оскільки це чорновий варіант. Да? Вхідна зона велика, простора. Є можливість поставити шафу купе з цієї сторони і з цієї сторони. Можна, в принципі, на одну сторону перевести шафу купе. Там у нас 70 см від кута до одвірку дверей. До відкосу дверей. Так, перша кімната. Перша кімната, панорамне вікно. Вікна компанії Nobilex, вид в двір. Ось так виглядає перша кімната. Розведення електрики, як і на попередніх відео, в принципі, я так роблю, щоб було видно точки. Маємо одну точку, другу точку, третю точку, вимикач, ще одна розетка. Тобто маємо 5 точок і ось шоста точка в кімнаті, 6 точок. Так, йдемо далі. Тут гардеробна, досить також велика. Далі. Санвузол перший, санвузол другий. Тут маємо близько 5 квадратних метрів санвузла. Ось так виглядає. Розведення зроблено під бойлер, тобто і холодна гаряча вода, також каналізація для зліву на бойлер стоїть. Далі холодна гаряча вода окремо на пральну машину. Точка перша електрики, друга точка електрики. Далі третя точка електрики і світло. 4 точки в туалеті. Далі вихід тут на ванну. Ось тут вихід на ванну чи на душову, як уже забажаєте. І тут вихід на холодну гарячу воду на умивальник. Там також вихід на унітаз. Йдемо далі. Кухня-студія велика, простора. Є лоджія, лоджію можна залишити або забрати по бажанню. Покажу лоджію на початку. Панорамні вікна великі. Також вигляд в двір. Тобто цю лоджію можна і забрати, нема проблем взагалі. І збільшити тим самим кухню-студію. Тут кухня-студія. Ось. І ще одна кімната з двома вікнами, велика кімната. Ось так виглядає одне вікно і друге вікно. Нагадаю, 77 квадратних метрів. Це четвертий поверх, квартира номер 411. І по переплануванню, якщо вам потрібно три кімнати, то це ідеальний варіант, тому що ось тут робите перестінок. Ось від цього кута туди робите пересінок, робите тут двері, у вас вийде або кабінет, або невеличка спальня на 10 квадратних метрів. Ось так. Ось така ось квартира, житловий комплекс «Квадрат», місто Ужгород. Пишіть, дзвоніть. Всім бажаю Божого благословення та швидкої перемоги.